Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось таке вінтажне великоднє яєчко з кроликом у мене вийшло. Це заготовочка з липи, таке яєчко на ніжці. У мене є декілька таких заготовок. Я вирішила їх взяти в роботу. Цю заготовочку я вишкурила, погрунтувала білою акриловою фарбою, висушила і додаю ще один шар акрилової фарби на це те місце, де в мене буде роздруковочка. Є в мене роздруковка, це звичайні, давним-давно в мене ці роздруковочки на струйному принтері, на офісному папері, і їх не вживеш, їх треба тільки використовувати, ну, якби таким класичним декупажем наклеювати. Ось я її приміряю, цього кролика, чи то зайчика, підрізаю по кругу трішечки, щоб ця роздруковочка гарно лягла мені на опуклу поверхню цієї заготовочки. Змочую її водичкою і змащую клеєм ПВА. Вона розтягується вже змочена і гарно лягає на заготовочку. Ось так її приглажую. Там, де підрізане, ото вони заходять один на один, ті розрізи сходяться між собою і заготовочка гарно лягає, ця роздруковочка. Лакуємо, сушимо. Далі беру ось такий фон, у мене буде тут. Він такий, ну, чомусь він тут якийсь рожевий, він не дуже рожевий, він такий з жовтуватим відливом. Ну, тут він мені якраз, я захотіла зробити такий от фон. Шпонжичком роблю такий фон по кругу цієї роздруковочки. Це фарби у мене залишилися від картин по номерам, акрилові фарби. Далі пензличком ще тут заходжу у всі закапелочки. Сушимо і знову лакуємо. Далі <clears throat> є в мене ось така відливочка, акрилова рамочка з акрилового герметику відливки. Як робити такі відливочки, у мене є окреме відео. Запрошую до перегляду. В цій роботі я буду користуватися своїми акриловими відливками.
Ось так розтягую цю рамочку, а акрилові відливки вони дуже добре розтягуються, по формі їх можна притискати, тобто дуже такі гарні в роботі. Притискаю я на клей дракон, приклеюю, притискаємо. Далі такий тут напівнамистиночки понизу підклеюю по цій ніжці. От також їх розтягую добре, вони сходяться. Притримую, щоб клей трошечки взявся. Далі ще є шматочок такого відливочку. Це такий в мене там молдик з мілкими намистинками, це я його розрізала. Для чогось я його використовувала, і ось залишився такий шматочок цікавий. Він пішов ось тут на верхушечку цієї ніжки. Далі з того самого молду, де ось ці намистиночки, ось такі у мене квіточки. Це молди з Аліекспресу. Ой, так, молди з Аліекспресу. І ось такий цей теж акриловий відливочок. Приміряю, я його розтягую тут. Тут одної квіточки мені не хватило на серединку. Я взяла, окремо в мене була відлита квіточка, я її підрізала по розмірах, і вона туди мені підійде. Тепер ось такі листочки теж залишки від якогось відливочку. Вони мені підходять ось тут на верхушечку. Зробимо таку коронку, верхушечку цьому яєчку. Отак, і далі ось ця квіточка теж підрізала, скільки там потрібно мені, і на дракончик я її сюди всерединку підклеюю, щоб уже в мене був такий віночок. Ось так. Почекаємо, поки це все візьметься. Далі акрилова шпаклівка універсальна. Я заповнюю цією шпаклівочкою, шпательочком, мастихінчиком ці проміжки між відливками. Повністю задню частинку цього яєчка наношу такими хаотичними мазками цю шпаклівочку, щоб у нас був такий гарний рельєф. Внизу додаю, ось тут поверху, де є проміжки. Далі додаю ще ефекту на рельєф спонжичком, де-не-де.
Є в мене ще такий акриловий відливочок, такий невеличкий кроличок. Я додала шпаклівочки і прямо на цю шпаклівочку його сюди вклеїла. Він шпаклівочкою візьметься і буде дуже добре тут триматися. Знов додаю ще рельєфу спонжичком і ставлю це на просушечку, на дуже добру просушку. Це повинно дуже в нас гарно висохнути, щоб ми могли далі працювати над цією заготовочкою. Далі в мене є ось такий модпоч, це така епоксидочка вже розведена з такими ефектами різними. Тут вона така, яка більш з перламутром трішечки. І я вирішила зробити з неї китички-вербички, яку несе цей кролик. Підсушила це все добре. Далі хочу зробити тут двокроковий кракелюр. У мене меймері. Наносимо перший шар сюди на цього кролика, сушимо і наношу другий шар. Вийшли в мене ці тріщинки дуже-дуже такі тоненькі, їх майже не видно, але все рівно вони дають свого ефекту. Просушуємо дуже добре це все. Поки це все підсихає, я розвожу коричневу фарбу темну, залишки темної вибираю вже, трішечки чорної і таку середній колір. І фарбую повністю всю цю заготовочку по цих відливочках, залишаючи лише оце віконце. Попри ці відливочки на цьому віконечку, це ж тоненьким пензликом тут прохожуся акуратно, щоб не залізти на цього свого кроличка, бо там ще мені треба робити тріщинки, засипати. І сушу. Знову гарно просушуємо цю заготовочку. Далі <clears throat> я беру тіні для повік і засипати буду ось ці м'якеньким пензличком в тріщинки виділяти. Як я вже казала, вони дуже-дуже тоненькі і вже буде видно аж на фотографії трішечки. Так їх чомусь не дуже видно. Протерла спочатку сухим таким спонжичком, а тоді змила цей другий шар. Добре вологим спонжиком змила другий шар. Цей меймер, він потребує другий шар змивання.
Просушую і лакую. Лакую сайерлак, у мене акриловий глянцевий лак, він дуже глянцевий, дуже такий гарний. У мене немає другого лаку, щоб кракелюр прикривати, тому я користуюся цим. І фарбую зразу цю заготовочку повністю. І потім, поки я це фарбую, той лак підсихає на віконці, і я ще раз проходжуся лаком по цьому кроличку. Ось підсушилося це все. Так гарно це все виглядає. Гладеньке, рівненьке. Далі вибираю, чим я буду виділяти рельєфи. Смарагд і бірюза, я вибрала бірюзу. І сухим пензликом я виділяю свої рельєфи. Повністю проходжуся до тої стадії, яку буду вважати за потрібне. Працюю я на ось такому на картоні, на ньому дуже зручно працювати, об нього я зразу ось тут вибиваю цей пензлик. Далі таку взяла оливкову фарбу, трішечки додаю сюди. Я працюю на маленькому столику під каміном, тому що у нас холодно. Тому я працюю на таких або на картоні, або на якихось таких паперах непотрібних. Далі трішечки коричневого ще додала. Так, і дивлюся на свою роботу. Тепер трошечки вирішила я її освіжити. Біла акрилова фарба, відбиваю пензлик і роблю так само, проходжуся по цих верхушечках білою акриловою фарбою. Трішечки додаю такого світлого більш ефекту. У мене крізь це просвічує і бірюза, і ось та оливка, і коричневий колір. І зверху ця біла фарба додає більш такого яскравішого вигляду, виділяє нашого кролика на задній половинці. Це мені вже подобається. Далі я вирішила ще додати трішечки шарму своїй роботі і взяла золото, світле золото металік, і пальчиками проходжуся теж по цих верхушечках. І в мене вийде таке Така, як би мовити, глибоке фарбування. Через це все просвічують різні кольори, і це додає такого цікавого шарму, цікавого ефекту цьому яєчку. Далі я ще взяла трішечки чорної фарби і пройшлася ось так по цьому зайчику і тоненьким пензликом попри цю відливочку, щоб виділити тінню цього кролика. Ще раз лакую це віконечко, щоб воно у нас було гарне, глянцеве. Ставлю на просушечку, і моя робота готова. Мінімум матеріалу, трішечки фантазії, і ось таку красу ми отримуємо. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Нам дуже потрібен український контент. Донатимо на ЗСУ, підтримуємо наших хлопців. Разом до перемоги! Слава Україні!